Доброго дня! Сьогодні на уроці ми повторимо таку тему – призма. Ребята, призма – це фігура, яка дуже часто зустрічається в навколишньому житті. Наші будинки в основному мають форму чотиригранної, чотирикутної призми, пряма притом призма. Дахи будинків в основному трикутні призми. І, до речі, зараз багато вчених займаються питаннями, як би вивести нові породи дерев, сорти різних овочів, які б мали форму призми. Китайські вчені вже вивели сорт кавунів, який має форму куба, і говорять, що такі кавуни зручні для транспортування. Тож ми ще їх не бачили, але думаємо, що наші херсонські кавуни не гірші. А японські вчені вивели породу дерев, які мають форму прямокутного паралепіпеда. Ви ж знаєте, що прямокутний паралепіпед – це є чотирикутна призма. Говорять, що це готові бруски, які вже не треба обпилювати, обрубувати. Тож, як бачимо, призма знаходить широке застосування в нашому навколишньому житті. І призма навіть надихає поетів, письменників. Так часто говорять, що треба оце питання пропустити через призму серця. А ось один із поетів написав, порівнює серце людське з призмою. Людське серце ніби призма, проєктує нашу долю, суміш радості й трагізму у складові щастя й болю. Тож хай у вас буде тільки щастя в житті, і ми вивчаємо призму. Нагадаємо, ребята, об'єм призми будь-якої, чи прямої, чи похилої, дорівнює добутку площі основи на висоту. Бічна поверхня прямої призми дорівнює периметру основи помножити на бічне ребро, а в прямої призми бічне ребро є і висотою. Отже, бічна поверхня призми дорівнює периметру основи помножити на висоту, можна сказати.